Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо з вами про те, як прикрашати будинки у грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Перед тим, як показати вам, як це робиться, хочу розповісти, навіщо це робити. А все дуже просто для того, щоб збільшити щастя ваших ен пі сі, ваших жителів. Для чого потрібно збільшувати щастя? Для того, щоб отримувати більше профіту з їх роботи. Якщо ви зайдете в базу знання і подивитесь тут пункт настрій, ви зможете прочитати, що рівень настрою впливає на те, наскільки завзято мешканці виконують свої щоденні справи. Його високий або низький рівень впливає на швидкість виробництва, темп торгівлі власників кіосків і швидкість, з якою будівельники ремонтують споруди. І як ми бачимо, от бонуси вони варіюються від мінус двадцяти відсотків, коли настрій становить мінус сто, але скоріш за все з таким настроєм люди від вас підуть, до плюс двадцяти відсотків, коли щастя досягає ста відсотків. сто відсотків щастя в мене виходило досягати тільки в двох випадках. Це якісь івенти, які між сезонами трапляються і підвищують рівень щастя у людей, а також коли ен пі сі обзаводяться дітьми. Тоді теж рівень щастя в них підростає і він досягає сотні. В усіх інших випадках, на жаль, цього не, не виходить, там до дев'яноста п'яти дев'яноста восьми навіть відсотків досягає, але ста не буває, щоб був настрій сто відсотків там, завдяки декораціям і так далі. Я не знаю, наскільки ще впливає підвищення настрою на те, наскільки близько знаходиться робота людей від їх будівлі, але якщо поговорити з ен пі сі, то вони там ча-, часто жаліються, якщо, наприклад, робота їх далеко. Тому в, в, цілком можливо, що робота також впливає. Але це не точно, тому не знаю. А от те, що точно, це декорація будинку всередині самого будинку. Це теж, це точно впливає. І так, як це зробити? І на які, в принципі, розділи це ділиться? Перше, беремо молоток, підходимо, наприклад, до дверей і натискаємо Є. Ось ми бачимо, що можемо зробити різні двері. Це залежить від того, наскільки відкриті у вас технології. В мене тут все відкрито, тому я можу зробити будь-які двері. Ви ж на початку зможете робити тільки звичайні, потім у вас відкриються трішки краще, краще і так далі. Ну, давайте поставимо таку двері. Далі ми можемо тут зробити жалюзі. От теж різні можемо. Ну, давайте зробимо такі. І так на кожному вікні. Робиться з зовнішньої сторони. Далі заходимо всередину, і тут е, теж на вікні ми можемо повісити шторки такі, наприклад. Можемо відкрити жалюзі. От, або такі штори. Далі ми тут можемо додати якісь полички.
Тут ми можемо, наприклад, повісити е, освітлення, і вночі воно буде загоратися. Сюди ми можемо зробити якісь полички. Наприклад, тут над дитячою повісити якісь барельєфи. Так, можна якийсь череп повісити, але в мене, на жаль, з собою його нема, тому не можу показати. Але отак от, ну, приблизно вони будуть виглядати. Або щось інше, наприклад, теж освітлення. А далі потрібно прикрасити підлогу. Теж у вас відкриваються килимки в залежності від ваших очок технологій. Ось, наприклад, такий є. Такий є. Ось такий. Ну, наприклад, давайте купимо цю схему. Такий є. А далі ви також можете прикрасити потолок. Наприклад, тут повісити солому. Тут таку, наприклад, прикрасу. Тут таку. А тут теж можна повісити світло. Ось, в принципі, ми зайняли всі стіни, всю підлогу і всю стелю. Таким чином ми збільшимо десь приблизно до дев'яносто, дев'яносто дев'яносто п'ять відсотків щастя у людей. Ще, звісно, можна побілити, ну, потрібно побілити, да, щоб щастя виросло, але, в принципі, от в побіленій хаті такі е, варіанти можуть бути. У великій хаті, в самій великій, да, ви ще можете зверху тут теж вішати або трофеї, або якісь барельєфи. Але це можна робити і в маленькій хаті. Ви теж можете повісити якісь трофеї, барельєфи і так далі. Тобто ще додатково прикрасити е, вашу хату. Ну і зараз покажу вам, як це виглядає вже в прикрашеній хаті. І так, звісно, це не ідеально, але в принципі плюс-мінус добре. От ми бачимо двері, е, вікна. Всередині у нас багато шкір лежить, чи хутра, як це правильно назвати. Є полички, на полички розставлені різні предмети, є штори. Тут полички, тут різні предмети, світло, зверху ось висить. Зверху світло теж висить. Зараз, секунду, де воно у нас отут. Тобто хата буде трошки освітлена і так далі. Ну, можна ще отут зараз повісити теж додаткове світло, щоб було більше. І ось ми зараз подивимося, на якому рівні щастя знаходяться тут жителі. Бачимо вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят. Тобто навіть прикрашене все не дає нам сто процентів. А взагалі, якщо подивитися, наприклад, по настрою, То максимально у нас зараз дев'яносто п'ять у мисливці, от бачимо, бо в них десятий рівень і прикрашені хати. Але все ж таки вище дев'яноста п'яти зараз немає. Тобто у них може бути більше дев'яноста п'яти відсотків тільки коли вони там одружуються, у них народжуються діти, або стаються оці івенти, які між сезонами, коли підвищується їх щастя. А так десь плюс-мінус дев'яносто п'ять, там дев'яносто сім відсотків буває. От. Це означає, якщо ми знову повертаємося до бази знань, до настрою, то ми розуміємо, що це десь приблизно дев'яносто п'ять, це десь на дев'ятнадцять відсотків краще люди працюють зараз в моєму поселенні, тому що у них прикрашені будинки, вони утеплені і так далі. Ось чому потрібно прикрашати будинки. Те, що я накидав тут корзинок, там розставив всякі фігурки, глиняні е, ці вази і так далі, це, на жаль, не впливає ніяк. Це більш таке естетично для краси, щоб, ну, типу, зробити е, більш аутентично, да, тут дрова лежать у них і так далі. От, це, на жаль, ніяк не впливає. А те, що вішається все на стіни, те впливає. Давайте спробуємо сюди повісити барельєф, може в них трошки виросте е, щастя. Ну, наприклад, давайте пташку таку повісимо. І з цієї сторони. Тут білочку. І давайте подивимось тепер, чи виросло щастя. Ні, щастя не виросло, в принципі, і не почало збільшуватись. Тобто тут уже е, максимальний рівень, так скажемо, досягнутий на даний момент без різних івентів і тому подібне. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також напишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. До зустрічі в наступних відео. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. Бувайте!